Олександрові Чудновцю уже вісімдесят два. Чоловік поборов онкологію. Місяць тому переніс інсульт, а зараз проходить реабілітацію у новому амбулаторному відділенні лікарні номер два імені Павлусенка.
Почав займатися набагато краще. Персонал дуже гарно працює, професійно, чутливо. От де я не був, розумієте, в яких лікарнях не лікувався, але такого відношення не було у мене.
Зараз ми працюємо з нижніми кінцівками, то пацієнт задоволений, відчуває зміни якісь, краще хода покращилась при цьому.
Амбулаторне відділення реабілітації відкрили на базі поліклініки на вулиці Лесі Українки. Там повністю оновили приміщення, облаштували кабінети за новими стандартами та закупили обладнання.
Надаємо реабілітаційну допомогу пацієнтам із травмами і захворюваннями нервової системи, як, наприклад, людям, які перенесли інсульт, з полінейропатіями, мононевропатіями, з хворобами і травмами опорно-рухового апарату, такими як дистрофічно-дегенеративні захворювання суглобів та хребта, після операцій на хребті, після ендопротезування кульшових колінних суглобів, після переломів. У нас вже є всі категорії цих пацієнтів, вже їм надається повний комплекс реабілітаційної допомоги.
У відділенні працюють фізичні та ерготерапевти, асистенти терапевтів, логопеди, психологи. У середньому кожен лікар зможе надавати допомогу п'ятнадцяти пацієнтам одночасно.
Вузькі спеціалісти там працюють, починаючи з першого поверху і закінчуючи шостим поверхом. Там і УЗІ, і Е К Г, і ну, всі, всі спеціальності, всі, які є в медицині спеціальності, там є представлені кабінетами.
Тут є колектив, який хоче розвиватися, який постійно навчається, пропонує нові проекти, нові відділення, нові напрямки. Це все збільшує, з одного боку, пакет ен ес зе у, і це дозволяє йому за свої вже кошти робити якісь ремонти і купувати нове обладнання.
Загалом вартість ремонту амбулаторного відділення реабілітації у поліклініці на вулиці Лесі Українки становить близько дванадцяти мільйонів гривень. У той же час понад дванадцять мільйонів гривень витратили на реконструкцію реанімації у лікарні номер два імені Павлусенка.
Це дуже серйозне відділення, де перебувають дуже важкі пацієнти, які перебувають на лікувальні у закладі. У нас було раніше відділення на шість ліжок, на сьогоднішній день воно буде дванадцять плюс додаткове ліжко.
Завдяки цьому відділення реанімації зможе приймати до двох тисяч пацієнтів на рік. Головний лікар Ігор Кухарук каже, наразі ремонтні роботи проводять також в операційному блоці та у приймальному відділенні.
Надзвичайно приємно, що медична реформа в дії, надзвичайно приємно, що Житомирська міська територіальна громада вкладає кошти в медицину, надзвичайно приємно, Що лікарі, жоден з лікарів від початку війни не поїхав зі свого робочого місця. Лікарі наші герої.
Вікторія Колтунович, Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал С К один. На сьогодні на території Житомирської територіальної громади проживає понад вісімсот осіб з інвалідністю, здобутою унаслідок російської агресії, та понад півтори тисячі членів сімей загиблих військових. На позачерговому засіданні виконавчого комітету затвердили програму підтримки ветеранів війни та членів їхніх родин з метою полегшення адаптації колишніх військових до цивільного життя.
На сьогоднішній день нам потрібно ще збільшувати соціальну допомогу для ветеранів і для ветеранок, які повертаються додому, для того, щоб все-таки допомогти їм більше все-таки соціалізуватися, для того, щоб вони знаходили в першу чергу себе вдома, коли вони закінчують військову кар'єру і переходять в цивільне життя.
Основні цілі програми – соціальна та психологічна підтримка, медична реабілітація, професійна підготовка та надання помешкань, а також важливою складовою адаптації ветеранів визначили фінансову підтримку.
Всі виконавчі органи будуть працювати на те, щоб ветеран себе відчував захищеним. Просто так, як сьогодні більше це, ну, питань покладено на управління у справах ветеранів, ветеранів війни, ми будемо, знаєте, як займатися в унісон разом із виконавчими органами допомогою нашим ветеранам, захисникам і захисницям.
Також у програмі прописані алгоритми цифровізації сервісів для ветеранів, консультації та інформування щодо пільг та гарантій допомоги.
Розробка систематичних заходів психологічної реабілітації, зокрема шляхом створення та розвитку дієвої системи реабілітації, допомоги у сфері ментального здоров'я, запуску мобільних бригад соціально-психологічної допомоги ветеранам війни та членам їх сімей, впровадженням програм психологічної реабілітації та лікування посттравматичного синдрому ветеранів війни.
Також ветеранів залучатимуть до патріотичного виховання молоді України. Наразі програма затверджена до дві тисячі двадцять шостого року і впроваджувати її розпочнуть уже найближчим часом. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Батьки провели своїх синів та донечок на автобус. п'ятдесят чотири дитини з Житомирської області вирушили до літнього табору у Німеччині на узбережжя Північного моря.
Переважно це діти внутрішньопереміщених осіб, це діти військовослужбовців і діти, які отримали можливість приїхати в табір завдяки своїм видатним досягненням в навчанні, в спорті або якимось іншим.
тринадцятирічна Ірина, переселенка з Луганської області, вперше їде за кордон сама.
Я хочу знайти нових друзів, нові впечатлення, нові емоції. Це було в мріях поїхати вчитися туди за кордон.
Або поїхати з батьками.
Тато Єви Команджи з перших днів повномасштабного вторгнення Росії став на захист України. Дівчинка їде відпочивати до Німеччини, проте її найбільша мрія – повернення батька. Її мама ж розповіла, такі поїздки дійсно важливі, щоб діти могли хоч на декілька днів забути про тривоги.
Щоб трошки вона відпочила і відвліклася від цього всього, щоб спокій хоч, хоча б тиждень був. Да і море подихає свіжим повітрям. Ну, взагалі, може, друзів яких ще понаходить собі. Це дуже важливо для неї, вона дуже хоче друзів собі знайти.
У табір свою доньку Єлизавету проводжає і сім'я Ребезнюків.
В мене позитивні очікування. Я очікую відпочити, набратися позитивних емоцій, позитивних спогадів, побути з найкращою подругою та набрати нових знайомств.
Діти наші страждають і страждають сильно, психологічне навантаження виросло. Діти бояться кожен день негативні емоції, і тому, відповідно, це дуже важливо сьогодні саме так розвантажити дітей, дати їм можливість виїхати, побути в колективі, не відчуваючи отої напруги війни, яка існує в нашому суспільстві.
Ініціаторами відпочинку став благодійний фонд «бі джі ві» Геннадія Буткевича у співпраці з благодійним фондом «Мальтезер». Перший взяв на себе логістику та усі організаційні фінансові питання. У Німеччині на дітей чекає насичена програма.
Кожного дня буде щось для них нове. Ми будемо дуже залежати від погодних умов, того що заплановані і замки з піску на морі, і екскурсія до міста, і ігрова програма, і буде цікава програма, що стосується еко-можливостей для наших дітей.
Проживання у таборі буде у форматі кемпінгу. Тож маленькі українці навчаться самостійно ставити намети та будуть ще ближчими до моря. За словами організаторів, продовжуватимуть влаштовувати такі поїздки, щоб ще більше людей мали можливість відпочити та перезавантажитися.
Цієї ночі на території Житомирщини прийшов циклон, який спричинив зниження температур та появу холодних вітрів.
Фронтом відбувся затік холодного повітря із району Балтійського моря та Скандинавського півострову. Ми відчуваємо, що вітер став більш такий потужний, поривчастий, він сягає п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду, та змінилась температура повітря, стало відчутно прохолодніше. Це все через циклонічну діяльність.
Циклон пануватиме на Житомирщині і завтра, тридцятого липня.
Наближатиметься зона ось цього вже атмосферного фронту, він називається фронт оклюзії, він потихеньку опускатиметься на територію Житомирщини.
Також буде вітер у нас північно-західний, поривчастий, дали штормове попередження, що він досягатиме небезпечних значень, це п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, завтра протягом усієї доби.
У нічний час доби температура коливатиметься від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла за Цельсієм, вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох. Однак погода видаватиметься холоднішою через хмарність та опади.
Переважно це слабкі опади, лише в північних районах області помірні опади. Проте, так як літо, це опади такі короткочасті, ні плямисті, не по всій території області, а більш так строкато розподілені. Житомир і південь області – це такі найслабші опади, можуть бути навіть такі неістотні, проте можуть зачепити навіть не всю територію.
Починаючи з середи, погода дещо покращиться, вітер стихне і опадів не буде. Температура повітря також поступово підвищуватиметься.
Хоча ночі будуть ще е, прохолодними, це в межах одинадцять-шістнадцять градусів. А денні температури, починаючи з середи, е, наростатимуть. В середу це двадцять чотири двадцять шість, четвер там двадцять шість двадцять вісім, і далі до кінця тижня матимемо двадцять вісім тридцять градусів.
Та незважаючи на тимчасове похолодання, на території Житомирщини зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Тож жителів області закликають обережно поводитися з вогнем. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.